Легенди Прилуцького краю оповідає усім, хто цікавиться власною історією, Центральна районна бібліотека. Нещодавно завдяки старанню бібліотечних працівників району на світ з'явилась книга з одноіменною назвою. «Легенди Прилуцького краю» – це збірка коротких нарисів про відому і невідому, справжню і вигадану історію сіл Прилуччини, записану з вуст місцевих старожилів. Ідея книги зародилась у заступника директора головної районної книгозбірні Лідії Левченко. Поштовхом до написання стала випадково підслухана розмова двох селянок у Переволочній.
Жінки бідкались про те, що йдуть дощі в сусідніх селах, в Охіньках, в Краслянах, в Ряшках, в Валках, а чомусь наше село Переволочне ці дощі оминають. І одна жіночка говорить: ви знаєте, <clears throat> моя стара бабуся розповідала, що в селі є криничка, до якої люди колись ходили і просили Бога, щоб пішли дощі, коли була засуха. От давайте ми ж сходимо до тієї кринички. І таким чином в мене народилася така ідея. А чому б нам не зібрати такі легенди, отакі бувальщини, які є майже в кожному селі, і не видати нам таку книгу.
Робота над книгою була важкою і надзвичайно кропіткою. Сільські бібліотекарі ходили від хати до хати і записували оповідки. Часом цікава історія обривалась на двох-трьох реченнях, тож доводилось відшукувати інформацію чи не по крупинці, а потім обробляти її і перетворювати у захопливу для читача історію.
Листаючи цю книгу, ти відчуваєш себе той маленькою дівчинкою, коли тебе батьки відправляли до дідуся й до бабусі, і ти сидів на печі і все допитувався бабусі, бабусі, ще розкажи, і ще, і ще, і ще. Але якби ж тоді було знаття, що ти станеш бібліотекарем, багато чи мало чого мог би записати і запам'ятати.
Декілька років зібраний матеріал припадав пилом на полиці кабінету директора. Грошей надрукувати легенди у бібліотекарів не було. Допоміг добрий друг бібліотеки Василь Малик.
Їх були напрацювання, я її підтримав, ну, і морально, і матеріально. І сьогодні я щасливий, що ця книжка побачила світ, вона дійсно цікава, дійсно вона витребувана, бо її вже розібрали, читають буквально за декілька днів.
У переліку благодійників, завдяки яким легенди Прилуцького краю ожили на книжкових сторінках, ім'я депутата Прилуцької міської ради Артема Рожка. Благодійник зізнається, спочатку мало розумів, яким буде кінцевий результат. Тепер, очевидно, справа того вартувала.
Після прочитаної цієї книжки ти зовсім по-іншому дивишся на назви сел по дорозі, коли ти їдеш кудись, наприклад, виїжджаєш із Прилук. Бо раніше ти просто виїжджав, їхав, ага, Товкачівка, ну Товкачівка, і слава Богу. Але зараз, після того, як ти прочитав ці легенди Прилуцького краю, ти по-іншому відносишся до кожного села, до тих людей, які там проживають, до тих справ, які відбувалися раніше в цих селах.
Відома прилуцька поетеса і письменниця Ніна Ткаченко була чи не першою читачкою краєзнавчих рукописів районних бібліотекарів, адже вона книгу редагувала.
Тут різні історії, але я сприймала їх, знаєте, не як оповідки.
Я сприймала як літопис нашого Прилуцького краю, бо все-таки це життя і діяння наших земляків, хай хоч і їхніх далеких предків. Добре, що воно дійшло до нашого теперішнього покоління.
"Легенди Прилуцького краю" – це вже шосте напрацювання науковців Центральної районної бібліотеки. Бібліотекарі щиро вірять, їх праця не буде марною. Книга обов'язково стане в нагоді при підготовці туристичних маршрутів Прилуччиною, краєзнавчих годин у школах, буде цікавою для усіх жителів міста і району, небайдужих до історії рідного краю.